Якісь чи ваші друзі, якісь знайомі, щоб ви от пішли і сказали, от ви знаєте, от ця будівля, а виявляється, в ній, ну і от ця коротка історія, щоб на півгодини це звучало. Ну, от така передісторія формування цієї програми.
Е, перед тим, як дати слово Андрію Маркеру, Марківу, <laughs> просто Андрія знають більше як Маркері, ми так само раді побачити тут, я не бачив пана Михайла, що ви вже тут, ми для вас тримаємо стілець, якщо маєте бажання, підходьте до нас.
Прошу присісти сюди, так.
Дякую.
Можливо, ще є вакансія. Можливо, ще є пані Наталя Головата, бо ми не знаємо, чи вона немає її тут.
Наталя Храпатова. Власне, пан Михайло Головатий – це ті, це та людина, з якої ми брали інформацію, книжок, інформацію, ми під, переробляли під радіоформат, ми не слово в слово все переробляли, але одне з джерел – це, власне, праця Михайла Головатого, Івана Бондарєва і Наталії Храпатої.
Це книжок, книжок, так.
На жаль, Іван Бондарєв сьогодні не може тут бути присутній, пані Наталя так само, але
Мені доведеться за трьох.
вам треба за трьох готуватися, тож Михайло Головатий, я не знаю, чи ви встигли послухати аудіокнижку.
Частково встиг.
Можете щось сказати?
Можу. Вже говорити.
Кажіть.
Я щойно підійшов і мені не дали віддихатись, закликали в президію. Мені пригадує, пригадується подія п'ятдесятирічної давності, яка більшості присутніх, очевидно, вважається доісторичною. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в мене болів зуб. А це переддень першого травня. Я пішов у поліклініку і застав ще одного лікаря, який мені той зуб видер, але при цьому сказав, що ти не йдеш, не п'єш горілку, як твої колеги, а вештаєшся по поліклініці. І сьогодні я це теж пригадав, що мене відривають від того, щоб я пив горілку на честь Старого року і Святого Василя, і роблять якусь презентацію. Ну, в будь-якому разі я відірвався і на презентацію прийшов. Так, це...
Ви сподіваємося, що ви відірветеся тут.
Є така надія?
Є.
Я не знав, це приємно.
Це видання, як на мене, унікальне. Я тримав у руках всілякі альбоми вже і сучасні, але щоб аудіоальбом з багатьма сюжетами, то для мене новина і, мені здається, подія унікальна. Трохи я встиг з ним познайомитись, бо Тарас подарував мені такі, таке видання в двох примірниках. І дещо я встиг почитати. Так, воно оригінальне видання, воно зручне, скільки то? сто двадцять шість сюжетів, шість сезонів, двадцять п'ять частин. Можна поставити собі його в комп'ютер і замовити будь-яке, який сюжет, який тобі подобається. Приємні голоси.
Це Оленка Коновалова названа.
Мені, мені сподобалось дійсно. У темпі читають, читають Коновалова прізвище і так. Безумовно, це позитив, треба сказати. І досить зручно читається. Що скажу, що мені не дуже сподобалось. Не дуже сподобалось, що тут використані переважно матеріали трьох авторів, яких тут називають Бондарів, Храбатин. Я дивуюсь, що її нема. Вона так рішуче збиралась сьогодні прийти, Наталя. І Головатий. Коли робилось це видання, з авторами не обговорені. І в результаті тут появились деякі накладки. Ну, якби обговорили це з нами, матеріали, яких використані, ну не трапилось би. Панове, Ощадбанк на розі Мазепи і, і Святого Володимира тепер. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік, є конкретний автор Раймонд Меус. А от в якійсь газеті появилось: виграв конкурс Меус, а збудували за проєктом Кнаус. Так написала газета давня, вона помилилась, в наступному номері поправилась, але гуляє оцей сумнів.
Проєкт виграв Мебус, а побудував Кнаус. Ні. Просто помилився журналіст тоді і багато раз потім поправляли. Помилку цю посадив, на жаль, знаменитий наш Володимир Кулік, і вона гуляє із виданням в видання. Ті, хто готували це видання, не винні, вони використали інший матеріал готовий, але якби поговорили з нами перед виданням, того би не було.
Будемо робити другу частину, врахуємо.
Я назву ще, ще кілька речей. Вірменський костел. Назвали чемно, що автором фресок є польський художник Ян Собеський. І зовсім пропустили, що автором прекрасних дерев'яних скульптур на карнизі є українець Матвій Полегінський. Не патріот, скажімо так. У парафіальному костьолі назвали Юзефа Потоцького воєводою Кам'янецьким. Не був він воєводою Кам'янецьким, був він воєводою, воєводою Київським. І знову не ваша вина, автор давній помилився. Але сучасні краєзнавці знають, і тому би вас не спинили. А взагалі це подарункове видання, так? Воно не комерційне, хоч тут, можна сказати, трошки порушені авторські права, але раз воно подарункове і не комерційне, я думаю, що автори матеріалів не будуть до вас чіплятись і, і будуть поблажливими. Згадується тут прекрасний наш депутат Руслан Марцинків, автор проєкту «Тарас Зень». Треба подякувати, звичайно, панові Русланові. Ви знаєте, мабуть, що я веду програму вулиць. І багато вже людей казали організаторам цієї програми, ну чому ви не видаєте відеоматеріали? І ми навіть підготували всі двадцять вулиць, двадцять найцікавіших об'єктів. Вони готові у Нікітіна, але справа впирається в гроші. Ви чули, панове? Можу ще сказати, у дев'яносто восьмому дев'яносто дев'ятому році, теж для вас вже досить далекий ніби час, я на обласному радіо начитав матеріали з історії Старого Станиславова. Вони у мене записані на шести касетах, ще на касетах вони є.
Там вони систематизовані так: середмістя і чотири передмістя: Галицьке, Лисецьке, Тисменицьке і Заболотівське. Теж вони чекають свого часу, і якщо пан Руслан говорить, що він зробить, я вірю, що він зробить. А сьогодні я чесно вітаю видавців цього видання з цією хорошою подією і рекомендую всім мати цей матеріал. Дякую.
Ну, з цього можна зробити висновки, що пан Михайло вже не дурно сьогодні прийшов на презентацію. Одним пострілом двох зайців.
Теж.
Але перед тим, як надати слово Андрію Марківу, який зводив цю всю аудіокнигу, я хочу сказати, що так само книга була видана в рамках п'ятнадцятиліття телерадіокомпанії «Вежа», яка, власне, цього, ну, минулого року почала святкування і зараз продовжує. Це так само присвячено ювілею, напівювілею телерадіокомпанії. Далі Андрій Марків, той, хто найбільше це переслухав.
Добрий день ще раз всім. Христос народився ще раз. Мені в першу чергу дуже приємно, що я приклав свою руку, свої вуха до цього. І той день, коли Тарас прийшов і сказав, що є така ідея скомпілювати всі передачі, які знаходяться в архіві телерадіокомпанії «Вежа», власне, в радіо «Вежа», програми «Рідне місто», що це було дуже гарно, якщо б вийшла така загальна книжка, така загальна компіляція. Я навіть не задумуючись взявся за цю роботу, тому що маю багато прикладів, коли до мене приїжджають друзі з інших міст, до Івано-Франківська, і я намагаюсь, оскільки, наскільки знаю інформації, поводити їх по нашому красивому, е, насиченому подіями Івано-Франківську, але не завжди, е, верніше, завжди я відчуваю такий брак інформації. І коли до мене дійшла, е, прийшла ця ідея, верніше, коли Тарас сказав, давай ми е, зробимо таку загальну книжку, аудіокнижку, і дав мені цих всіх сто двадцять шість передач, то я скажу чесно так, ну, перших двадцять-тридцять робота йшла дуже повільно. Чому? Тому що я все це намагався переслухати, і щоб доліпити докупи, то проходило день-два, і тоді я вже брався, грубо кажучи, за роботу. Тому що мені було страшенно цікаво, що ж творилося в Івано-Франківську в ті роки. Починається тут з хронологічного порядку, взагалі як засновувався Станіславів. Е, і, і з самого початку було захоплю-, захоплююче слухати ці всі програми. Тому, ще раз повторю, дуже приємно, що ця штука є в нас, в Івано-Франківську, і це, я думаю, ще одна галочка, ще один плюсик взагалі до історії міста, що ми можемо сказати, що в нашого міста є аудіокнига історії Івано-Франківська, Станіславова. Ну, і я думаю, що це перша частина буде ще, надіюсь.
От, і обов'язково ми, знаєте, як то кажуть, історію можна писати, переписувати і потім не знайдеш крайнього. То я думаю, що в наступній частині ми обов'язково внесемо поправки, які от, і зауваження, які щойно прозвучали. Ну і я думаю, що ще більше авторів буде тут задіяно. Ще окремо хотів, до речі, всі мовчать, Тарас скромно також мовчить. Е, хотів би звернути увагу на обкладинку цього, ну, на мою думку, мистецького такого проекту, тому що як тільки Тарас показав цю обкладинку, мені вона в першу чергу мене купила. Е, це дуже хороше поєднання кольорів і дуже хороше поєднання тих самих картинок. Ну, одним словом, приємного вам прослуховування. Е, я думаю, що цей диск ми намагалися зробити, власне, такими коротесенькими історіями, е, і щоб їх було дуже зручно слухати, е, як в машині, як і в плеєрі, ну, будь-де. І я думаю, що кожному це буде цікаво і корисно послухати все ж таки, що відбувалося в нас в місті. Дякую.
Ну, ще... Е...
Андрій забув сказати, що і на радіо Вежа сто сім еф ем дуже, дуже приємно слухати.
Так, так, так.
А я хочу додати від себе, що видань про наше славне місто багато не буває. І нещодавно Василь Іванович Лілей випустив книжку великим об'ємом так само міста Станіславів. І я думаю, що пан Михайло буде і надалі працювати з нами, правда? Бо ви, ви казали про істориків колишніх і теперішніх, і ми надіємося, що будуть відкриватися нові і нові факти про наше місто. І взагалі про наше місто важливо знати більше інформації, тому що нам бракує легенд. От ми зараз знаходимося в шикарному приміщенні в легендарний
Ну тут легендарний Бондарєв.
У нас вже стільки було програм з легендами, так, так, так.
Бондарів, так, який на рівному місці створить легенди, так, так.
Вже Володимир Єшкілєв також збирач легенд, то вже
Так, так. Власне, ми знаходимося в шикарному місці, в Бастіоні, яка, який став туристичною атракцією, нещодавно влаштований в нашому місті. Він уже на сьогодні отримав таку величезну, я бачу, от, ну, інтерес і довіру як мешканців Франківська, так і гостей міста. І тому я всіх ну, долучаю до роботи над створенням легенд. Шукайте інформацію цікаву, знаходьте її, оприлюднити, і ми будемо працювати навколо неї. А, пане Руслане, ви з вашою частиною будете щось робити дисків, так? Ви собі знаєте. А можна з нашою частиною запропонувати, можливо, якусь, якийсь конкурс, якусь вікторину, можливо, пан Михайло задасть якісь питання, і люди будуть відповідати, їм той, хто от на, на якісь запитання там відповість, може, якісь простіші, може, так нас не...
знає історію Станислава.
І, так, так, і, можливо, буде нагода диск отримати в, в подарунок. Давайте таки зробимо, експромт такий.
А журналістам, ну, вони отримують...
Хто знає, мовчить.
А журналістам диск отримується, ну, само собою, зразу.
Давайте, пане Михайло, так, чисто три питання експромтом, так.
Най, най, найпростіше.
Щось таке простеньке.
Рік заснування. Рік заснування.
А то така Тарас з своєї сторони. Щось
Спонтанно так, але спонтанність найцікавіша. Ні?
Ні, ні, то до вас.
Так, для, для всіх, ну, два хоча б три питання.
Три питання і три диска отримують, хто відправить правильно відповість. Три найпростіші питання.
Ну, як бажаю.
Але не дуже складні, такі трошки простіші, можливо.
Рік заснування міста.
Ну добре, підказують мені рік заснування, хоча навіть для мене це проблема.
Так, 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 ціла програма.
А, а ви говорите, рік заснування міста.
А ви виберете вже жестом ту людину, яка підніме руку.
Чи знаєте ви... Е,
тисяча чотириста тридцять сьомий.
а, то мені вислуховувати відразу відповіді, так?
Ой, а ви дівчинка. Вау, така велика підказка насправді.
Я думаю, можна урочисто вручити і поаплодувати. Як сказати?
Вітаємо. Молодець.
Як звати? Як Маргарита? Маргарита. Давайте їй ще раз поаплодуємо.
Маргарита.
Е, чи багато у нас було міністрів Західноукраїнської Народної Республіки в уряді наших Станіславських?
Треба сказати багато або не багато.
Треба назвати хоча б одного.
Сабат. Сабат.
Хто?
Сабат. Сабат.
Ні. Він був помічником міністра освіти.
Сорохтей?
Ну, знайдеться.
Сорохтей.
Ні, художник, але не.
Ну він викладач.
Та ну ви знаєте, його пам'ятник стоїть біля будинку правосуддя. Там є чотири барельєфи.
Толст?
Хто сказав Вітовський? То вже близько до правди. Так. Я тобі скажу близько, близько до правди.
Я думаю, якщо не відгадає, то людина заслужує.
Все, треба вручати, мабуть, якщо так.
Ну, якщо ніхто не знає, то...
Так, бо, правда, він в лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого подав у відставку, але був він міністром.
Підходьте!
Ні, ну я не офіційно сказав, я не
І що, і не, і не претендую? Назовіть себе.
Я думав, мені дадуть
Кривень?
Ну добре, ми дамо, але людина, людина вже вийшла.
Повертаю, а
А до Михайла Кривеня ви яке відношення маєте? Син навіть. Син співака Михайла Кривеня відповів. Ну, таке питання ще задам. Яка споруда в Івано-Франківську є найвищою? Споруда, не будинок.
Ратуша.
Телевізійна вежа, хтось говорить, так?
Телевізійна вежа.
А яка її висота?
Нижче, ніж Ейфелева.
Зато за Ейфелевою вежі в нас
Ну, в будь-якому разі ця дівчина, здається, першою сказала про телевежу. А висота її сто дев'яносто два метри. Звичайно, то не Ейфелева, то не триста сорок.
А ви тим боком, ви тим боком обійдіть, нічого страшного.
Ну, таким чином і мене перевірили.
Ну і, напевно, слово Руслану Мартинків, завдяки якому ми, власне, маємо фізичний, фізичний стан диску можемо тримати. І е, Руслан розкаже, як вони будуть розповсюджуватися. Частину залишиться телерадіокомпанії «Вежа», а частина передасться, власне, Руслану. І яка подальша доля. І чому взявся за проект?
Ну, я хочу сказати, що мені дуже приємно, що вийшов цей диск, бо насправді в цей час, коли така, ну, скажімо, багато людей є проблем, всяких е, е, гараздів, негараздів, дуже важко сьогодні навіть придбати книжку, почитати. А, власне, в цьому диску є короткі історії. Це сто двадцять шість коротких історій, де людина може собі завантажити на комп'ютер, включити в машину, де може включити на уроці. Тому, власне, ми попробували в тролейбусах наших, нашого міста, до речі, на зупинках е, зробити. І дуже сподобалося нашим е, мешканцям, що все-таки включається інформація про ту чи іншу е, вулицю. Е, також, звісно, просимо і, користуючись нагоди, засоби масової інформації, особливо в соціальних мережах, поширювати конкретні історії, поширювати міфи, е, поширювати легенди. Адже наше місто унікальне, воно хоча молоде є, якщо взяти так у віці інших міст, молоде. Якщо я так порахував, дванадцять поколінь пройшло. Якщо тридцять років взяти е, за такі поколінь, то дванадцять поколінь від заснування до, до закінчення. Воно є молоде, але воно настільки має таку різноманітну історію, настільки має таких цікавих історій, що ми можемо похвалитись сьогодні по цілій Україні нашою історією. Тому це, власне, одна з тих речей, яка буде пригодиться вчителям, пригодиться краєзнавцям, пригодиться тим людям, які сьогодні е, люблять наше місто, які сьогодні готові жертвувати заради того, щоб такі справи продовжувати. А я хочу запросити всіх, окрім цієї програми, у нас є чудова програма «Івано-Франківськ. Місто героїв», де ми встановлюємо дошки видатним постатям. І якщо громада буде мати ще також і таку ініціативу, комусь встановити дошку, я думаю, що ми відгукнемося. І такі подібні роботи ми будемо продовжувати, аби наше місто Франківськ мало різноманітні праці, і книжки, і аудіо, аудіодиски. Я надіюся, пане Михайло, що і відеодиск ми з вами зробимо, де буде ваша чудова програма, і відповідно ми це видамо.
Ловлю на слові.
Тому в добру путь, я думаю, що все в нас вдасться.
Е,
Я думаю, треба поплескати таке.
Дякую.
е, ми підозрюємо, що після презентації буде багато охочих е, отримати цей диск. Ми, на жаль, не можемо всім роздати, оскільки тираж п'ятсот примірників і частина тиражу буде там іти в маршрутки, в школи. Е, можливо, там будинку, будинку сліпих, яким аудіокнига в першу чергу потрібна. Е, ми можемо дати, на жаль, тільки журналістам, і ми закликаємо вас слідкувати уважно за сайтом телерадіокомпанії «Вежа». У нас запланований ще один захід від «Вежі», і там можна буде отримати цей диск. Е, треба бути уважним, слідкувати за подіями, за сайтом «Вежі», і там можна буде його отримувати. Він, він не продається, цей диск, це не комерційний проект, ми, на жаль, не можемо продати, бо розуміємо, що багато може бути охочих. А, так само на «Вежі» він буде деколи розігруватись на різних програмах. Будьте уважні, і е, згодом за кілька днів е, цей диск в аудіо, е, ну, в ем пе три форматі буде завантажений на сайт «Вежі», де будь-хто може, бути, може собі завантажити в ем пе три форматі собі там на плеєр чи ще кудись і мати у вільному користуванні. Вежа крапка орг за день-два воно, воно там з'явиться в вільному доступі.
Ми вам дякуємо, що ви завітали на, на нашу подію. І так трошки привідкриваючи завісу, та, може питання є, але я просто хочу анонсувати, от відразу Тарас говорить ще одну подію. У нас зараз присутня наша журналіст, яка брала участь в проєкті, це зовсім з іншої опери, але це дуже цікавий проєкт, який започаткувала Deutsche Welle Академія, і це був е, фільм, який був відзнятий в Одеському госпіталі. І ми будемо цей фільм презентувати і запрошую вас щиро на наступний раз так само з нами провести якийсь час. І, можливо, хтось має запитання до будь-кого з присутніх, то просимо задавати. Ну, тоді дякуємо, так.
А, ну і ще подякую е, мистецькій агенції «Наш формат», відома українська рекординга компанія, яка видає всіх українських виконавців завдяки, ну, власне, вони видали нам, видали цей диск, досить авторитетна мистецька агенція, яка видає всіх українських виконавців. Вони і наважились видати нашу роботу. Добре, дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Будьте здорові.